Для тих, хто радий за впровадження сучасної системи нашої освіти, розкажу вам те, про що, можливо, ви не знаєте через те, що у вас немає маленьких дітей шкільного віку. Система впроваджує ці новації вже майже десять років, і в Україні утворилася ціла екосистема підприємств, які інвестували ці додатки в свої кошти, сплачують податки, заробляють кошти і ними користуються вже тисячі шкіл в нашій державі. Що пропонується? Пропонується не тільки створити новий додаток, а монополізувати ринок, витративши на це величезні бюджетні кошти. Тільки розробка самої програми передбачає виплату двісті мільйонів гривень, і це тільки початок. Тому, колеги, краще б ці гроші направили на підвищення зарплат вчителям і на школи, які перебувають в жахливих прифронтових умовах. Я буду голосувати проти.